Вітання, колеги. двадцять першого лютого ми розпочали внесення сульфату амонію на озимі культури. На озимий ріпак ми внесли сто п'ятдесят кілограмів на гектар, на озиму пшеницю внесли сто тридцять кілограмів на гектар. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, ми продовжуємо підживлювати озиму пшеницю та озимий ріпак. Я знаходжусь на посіві лінійки гібридів озимого ріпаку бренду Декалб. Продовжуємо підживлення по мерзлоталому ґрунті аміачною селітрою нормою триста п'ятдесят кілограмів на гектар. Ділянка озимої пшениці, де був проведений посів по двох різних попередниках. Зараз пшениця знаходиться в різних фазах. Де був попередник озимий ріпак, у нас пшениця знаходиться у фазі початку середини кущення, по сої пшениця знаходиться у фазі двох-трьох листків. Попередньо було прийнято рішення провести підживлення швидким азотом. Це у нас буде аміачна селітра нормою двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Також для збалансування азот-сірка ми напередодні провели внесення сульфату амонію нормою сто тридцять кілограмів на гектар. Як бачимо, вже в нас якби сульфат практично розчинився. Ну, ще є якісь тут гранулки ще полишалися. О. Так що ще сьогодні ми дамо аміачну селітру.